Вітаю всіх! Е, Я хочу зробити відосик. Ніхто цього не робив, а мені хочеться. А може і робив. Якщо хтось подібне відео бачив, десь пишіть, мені цікаво. Роль США в війні в Україні яка? Роль США в війні в Україні. Роль США в війні в Україні яка? Яка роль? <laughs> Роздуми. Ну, шикарно. Намагатись, домов... щоб всі домовились, прийшли до миру, вирішити ці кордони. О, і Зеленський. Це ж сигніфікатор Зеленського, придушити Зеленського до результату, до цих кордонів. А тут, бачите, королева. Кінцевий результат. Тиснути на рішення, на прийняття рішення. Дотиснути. В даній ситуації роль США виходить в те, що треба досягти миру вже з тими кордонами, які є. Оце лінія фронту. Мир по лінії фронту. Ось так. Тепер Зеленський погодиться на такий мир, на таке закінчення, зупинку війни. Так. Вже була розмова, до речі, вже погодився. Він вже згоден. Свою думку він змінив. І ось вам, будь ласка, вже заключати угоду він вже згоден. Він вже згоден на це. Тепер Путін згоден на такий мир по лінії фронту. Колесо фортуни, так. Чому? Тому що фортуна на його стороні. Чому ні? Питання тільки, що просто так цей наступ зупинити він не може. Вже пішли роздуми, що робити йому. А хочеться більше території, щоб бути в кращій позі. Угу. Хитрощів багато з його сторони. Бачите, таємниць... таємна жриця випадає, оця верховна жриця, таємнощі багато. Тобто Путін грає ще за своїми правилами. Він не хоче зупиняти цей наступ, тому що він є досить якісний цей наступ і має результат. Навіщо йому це зупиняти? Звісно, не треба. А нашим потрібно грамотно розподіляти ресурси і розуміти, як, де більше захищати, а де вже менше. І це факт, бо у нас на все не вистачає ресурсу. Ось, тепер давайте так. Америка дійсно припинила постачання Україні грошей, зброї, всього іншого. Америка дійсно припинила постачання Україні всього. А четвірка, пауза. Пауза. Дивіться, пауза. Роздуми, що робити далі. Пауза, змінити ситуацію. Розумієте, що вони хочуть? Щоб війна переросла в спокій.
Вони хочуть зупинки. Змінити кардинально змінити ситуацію. Ну, ось і так. Це те, що Америка хоче. Тепер Америці вдасться зробити мир в Україні. Америці вдасться зробити мир в Україні. Сюди. Так, до речі, так, вдасться. Вдасться. Через війну, так. Оцей мир, який ми будемо мати, він буде за рахунок Америки також. Так, це буде мир на кістках, мир на крові, і те, що буде, це буде лінія фронту, на жаль. Але все-таки те, що матиме.